Не дали тобі ні єдиного шансу на життя.
Богдан Александров, військовослужбовець З С У із Черняхова на Житомирщині. У дві тисячі двадцять третьому році брав участь у бойових діях на Донецькому, Запорізькому та Харківському напрямках. У березні дві тисячі двадцять четвертого отримав звання капітана. Про це розповіла Таміла Попік, його мати. Жінка каже, її двадцятитрирічного сина тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року застрелили з автомата в одній з багатоповерхівок Одеси.
двадцять сьомого червня я з дитиною розмовляла по телефону десь годин-дві. Він каже: мама, я в відрядженні. Потім, вже тридцятого червня мені повідомили, що моєї дитини вже немає. Сьомий місяць. Нікому не вручена, не підозра, нічого. Вбивці живуть собі своїм життям. В тій страшній квартирі їх було четверо. Четверо їх було. Мою дитину вбило. Їх лишилося троє.
Богдан був справедливим і амбітним, говорить Таміла Попік.
Дуже він був дружелюбний, товариський. Я, мені здається, що він в світі нікому нічого поганого не зробив. Справедливий, він любив дуже справедливість. У нас дуже теплі відносини. Ми кожен день, я з ним була на зв'язку, я за нього дуже переживала, тому що зараз такий, такий в нас час в країні. Кожен день на зв'язку ми були, не було такого дня, щоб ми не переписувалися.
За словами Світлани, сестри Богдана Александрова, у квартирі, де сталося вбивство, були дві дівчини та військовослужбовець з Житомирщини.
Дівчина повідомила мені, що вони двадцятирічна, вийшла вже.
Ми зв'язалися телефоном з Катериною, старшою дівчиною. Вона розповіла, що була у ванній кімнаті в момент, коли почула гучний звук.
Я не розумію, що це постріл. Я чую бах один. І відразу я чую запах такий, знаєте, сіри, тобто пороху, як мені потім сказали. Секунд тридцять проходить, і заходить зразу Надя, це моя сусідка з гуртожитку. Я спрашиваю, що сталося, всі живі, всі цілі. Вона каже, так, мені погано. Мені взагалі не було думки, що щось сталося.
Після Надії до ванної кімнати зайшов Євгеній, військовослужбовець та товариш Богдана, каже Катерина.
Він каже, зараз ми з Бодією поговоримо і потім можете виходити. І Надя мене утримує. Я відкриваю двері, бачу всюди кров. І бачу Женю, який стоїть з тряпкою і витирає цю кров. Я починаю відразу кричати, де Богдан? Гостину там немає. Він стоїть біля шафи. Він відкриває шафу, посуває трішки, я бачу трішки голе тіло. Я відразу в істерику.
Світлана, сестра загиблого Богдана, говорить, під час спілкування з працівниками моргу на Житомирщині вона дізналася, що в брата влучили п'ять куль.
Коли ми приїхали мого брата забирати з Житомирського моргу, коли його привезли, ми приїхали, він вже був наряжений. І мене забрав ця людина, яка його наряжала, він мене забрав дати мені документи, і він мені казав, що Е, ваш брат дуже страшно вбитий, е, в його вся спина в решето. Це мені також повідомили в морзі, що в його зломана права рука, але він гарно зафіксував руку, ви не переживайте, вона вам буде нормально триматись, мені так сказали. І тоді вже, коли ми на кладовищі розв'язували йому руки, ця рука просто впала.
Світлана розповіла, що тривалий час намагалася зв'язатися з сімнадцятирічною Надією, яка теж була присутня у квартирі, щоб почути її версію події.
Зовсім не хотіла спілкуватись, зовсім не виходила зі мною на контакт. Але дев'ятого жовтня від неї прийшла мені смс в, таки, в таких словах, що вона мені сказала: «На мені гріха нема. Спитайте, хто Богдана ховав у шафу і у кого на це були сили, і тоді зрозумієте, хто стріляв».
Ми звернулися за коментарем до Надії, однієї з очевидиць вбивства. Вона відмовилася коментувати подію і сказала звернутися до її адвоката. Сергій Друганов, адвокат дівчини, розповів, що ні він, ні його підзахисна не надаватимуть коментарів, оскільки інформація про вбивство становить слідчу таємницю. Ми також вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року зателефонували Євгенію, якому, за словами рідних Богдана Александрова, належав автомат, з якого здійснили постріл, і попросили чоловіка надати коментар. Євгеній сказав, що має поговорити зі своїм адвокатом та попросив передзвонити наступного дня після обіду. На момент виходу матеріалу дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ми не отримали відповіді. Раніше телефоном Суспільне зв'язалося із Марією Кім, адвокаткою Євгенія. За її словами, наразі вона не є його захисником у цій справі та не має актуальних контактів військовослужбовця. Ми також звернулися з інформаційним запитом до Головного управління Нацполіції в Одеській області з проханням надати інформацію про те, на якому етапі перебуває слідство зараз і чому за сім місяців розслідування не вручили підозру у вбивстві. Відповідь на ці питання нам не надали, посилаючись на двісті двадцять другу статтю Кримінально-процесуального кодексу України, відповідно до якої відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим. першого липня дві тисячі двадцять четвертого року прес-служба ГУ Н П в Одеській області повідомляла на сайті про загибель двадцятитрирічного військовослужбовця під час застілля в одній з багатоповерхівок Приморського району Одеси.
Повідомлення про загибель двадцятитрирічного військовослужбовця надійшло на спецлінію сто два близько другої години від його на рік старшого побратима. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що заявник запросив у гості товариша та двох знайомих дівчат віком сімнадцяти й двадцяти років. Під час хмільного застілля менша за віком дівчина виявила бажання спробувати розібрати та зібрати автомат, що належить власнику квартири, взяла зброю в руки і відбулися постріли. Кулі поцілили у двадцятитрирічного військового.
Від отриманих поранень він загинув на місці. За вказаним фактом слідчі відділу поліції номер п'ять Одеського районного управління поліції номер один розпочали провадження за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України, якою кваліфікується вбивство через необережність.
Суспільне готове надати можливість усім свідкам, які були присутні у квартирі на момент скоєння вбивства, оприлюднити свою версію по цій справі в нашому ефірі. Для цього потрібно зв'язатись із редакцією «Суспільне Житомир» у будь-який зручний спосіб. Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.